Всіх вітаю! Сьогодні у нас перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Перед нами дуже врожайний зимовий сорт груші під назвою Амфора. У цього сорту така видовжена форма, солодкий смак, соковита. Треба збирати врожай в центральній Україні перша декада жовтня. Не чекайте довше, бо груша ця може просто взяти і раптово осипатись, особливо якщо будуть вітри. Цей сорт зберігається гарно, смакові якості самі кращі початок грудня, середина січня. Навіть можна її вже брати споживати з середини листопаду. В мене були пару років, що я туди-сюди замахався, затуркався і не вспів вчасно зірвати цей сорт, приїжджаю, а він вже на полу. Коротше, пару раз таке було. Краще зірвати його раніше. Можливо, навіть е, пробувати проводити збір третя декада вересня, щоб він не осипався. Груша гарна, врожайна, гляньте яка. Форма цікава, вона е, дуже добра, коли починає жовтіти. Ото її треба буде вже смакувати. Це приблизно кінець листопаду, грудень, січень. Довше в моїх умовах вона не зберігається, чим е, після середини січня. Але в грудні її можна смакувати сміло. На Новий рік я робив неодноразово фото і відео цієї груші, вона просто бомбезна. Ну і врожайність, бачите, гарна. Сорт цей привитий на підщепу ВА двадцять дев'ять. Так, зараз покажу нагрузка. Груші, в принципі, по всьому дереву. І з цієї сторони, і з тієї. Ось отак. Зараз провожу збір, поки ще плоди не осипаються. І будемо смакувати, напевно, там з грудня місяця. Є живці для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Буду реалізовувати з десятого грудня по десяте лютого. По телефону прошу, не набирайте мене, в мене дуже мало часу на розмови. Практично зовсім немає. Я принципово зараз трубки не беру, бо якщо я буду цілий день спілкуватися по телефону, робота стоїть і все. Нічого ніхто не робить, а треба працювати. Так що дякую за розуміння. Всі питання тільки через Viber, письмово. Буде час, я відповім. По телефону не набирайте мене, ще раз повторюю. Так, ну що, зараз збираємо врожай та кладемо його в сховище у підвал на зберігання.
На цей час ще тримаються груші доволі непогано. Оце ще однією рукою трудно зірвати. Ще нормально. Але через тиждень, через два можна приїхати в сад, якщо не зібрати цей сорт, і він вже буде весь на полу. Так що враховуйте це. А так взагалі сорт суперовий. Солодкий, без кислинки, з гарним присмаком груші. Зимового терміну дозрівання. Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Груша амфора після зберігання у підвалі. Оце сьогодні витягнув зі сховища. Думаю, треба її починати вже їсти. Дозняти вам відео, показати, який вона має вигляд, який смак. Ну і споживати. Споживати саме краще до середини січня. У неї самі гарні показники по смаку. А початок споживання, то десь приблизно отам, з двадцятих чисел листопада вже можна їсти. Вона вже хрумка, солодка, гарна. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. Так. триста тридцять три. Це самі великі плоди я показую по вазі. Середня вага у неї десь приблизно до двохсот грамів. О, триста шістдесят дев'ять, триста тринадцять. Гарний сорт груші, мені він дуже подобається. Дуже довго він там не зберігається до самої весни. Але до середини січня можна його споживати сміло. Так. Ні, він може і буде зберігатися до весни, але він буде втрачати вже свій смак. Так, давайте розріжемо ось оцю гарну грушку. Вона мені дуже подобається на вигляд. Так, вона вже дозріла. Чую, що. Ось, бачите, соковита м'якоть. Зараз побачимо, який вміст соку, цукру. Так, давайте по соку. Ану. Так, соковита. Зараз проміряємо вміст цукру. Цікаво в цьому році як. Так. Двадцятка. Непоганий показник. Тепер пробуємо на смак. М. Солодка, соковита груша. Сам цей аромат грушовий, він такий легкий, не дуже насичений. Кислинки не маю. Немає груша, чисто солодка. Так, а ну, по соку давайте отак натисну.
Бачите? І вона зараз вже не хрумка. Вона хрумка була отам десь середина листопаду. Вона зараз така більше до маслянистої вже йде. Ось бачите, скільки соку натискаю, дуже соковита. Доволі врожайний сорт. Він такий компактний. Гілки ростуть в основному вгору, така як тополя. Нерозлогий сорт. На айві сумісний з підщепою айви. Також є дерева в мене, які посаджені на дикі лісові груші. Так, в цілому такий невеличкий відеоогляд. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.